Привіт-привіт! Ми поїхали на природу. Приїхали відпочити на вихідні. Ось така рибалка на такому класному ставочку є. Там ще далі ліс є гарний. Я знімала рік тому влог, де ми якраз в тому лісі, палатки розкладали і так далі. Макс ще малесенький такий був. Ось, і знову через рік ми туди ж приїхали. Дуже гарно відпочили. Взагалі на природі, коли є класна компанія, то відпочинок суперовий. Ось такий коник в них ще є. Макс навіть сідав на того коника, але я так за нього переживала, що, понятно, <laughs> не до зйомок тоді було, але не боявся. Він не боявся, він сідав, годував навіть з ручки того коня якимсь хлібом. Боялась я, моя рука тряслася, коли, ну, я так закривала своєю рукою, але все, слава Богу, добре. Коник добрий, класний. Ось, ну а тут, як завжди, <laughs> дитина доривається до землі, вся оця сенсорика, <laughs> все як має бути. Ну, насправді дуже класно ми провели час, тому просто залишаю час для просто відео. Welcome to the club. <laughs> Сьогодні новий день. Я ось зробила ось так укладочку. Тут я щось чолку не дорахувала. <laughs> Ми тако зробимо. Ось на Dyson. Ось так виглядає це все діло. Робила укладку ось цією щіткою. Все не так печально, коли гарно висушене волосся. Воно не заплутується і, коротше, кайфець. Ну, я задоволена нею, тут трохи по цим таким кінчикам пройшлася. І, коротше, чук-чук. Ну, тут ще воно не досохло, <laughs> а це все дуже на швидкоруч, бо йдемо з малюком гуляти. Але ось Коротше, як на, грубо кажучи, перший раз тим брашем укладати, то я вважаю, що це успіх. Все, пішла я збиратися. Всім гарного дня. Часом кіт в шоці, а Макс оцею щіткою чистить все, що бачить. У нас нова щітка і коротко відгук про такі щітки. Я боюсь, що я там якісь волосся не розплутаю зараз цієї. Якось так. А ну, щось вже і зуби. Ну, ой, боже. Максимко, все.
Зараз бульки і зараз піна.
Так. <clears throat> Коротше, хочу сказати, що це в нас бомбочка для ванни там. І супер клас з дитиною купатися, в кого є проблеми з купанням, оці бомбочки вообще перфект. Це є звичайна бомбочка, це він в магазині побачив, потягнув, бо улюблений зелений колір, куди ж без цього. А ще в магазині натрапила на ось таку пачку дитячих бомбочок. Це якийсь там косметичний магазин був, ну це не в Києві. І хочу сказати, що є і дитячі бомбочки, і, ну, звісно, не така. Ну, тоді Макс кинув, він одною не обійшовся, бо вона велика.
Ой, я хочу бабушка зелену.
Ти вже зелену кинув.
Я вже ще зелену.
Чуть-чуть пізніше, добре? Бомбочки ці маленькі, і він їх декілька, він їх як сімки лузає, тому трохи невигідно з точки зору купівлі і фінансів. Але якщо отакого справа в тому, щоб там зацікавити дитину покупатися, то така штука. Є ще великі геть бомбочки, прям вони ніби як дитячі. Чесно, по складу не скажу, але мені здається, там нічого. Якщо в дитини немає якоїсь там супер атопії, то, ну, бо в нас є атопія, і звичайні дорослі бомбочки, типа, йому ок. Ну, але він старший, ну, типу, вже дитині там поза 2 роки вже скоро, <laughs> через півроку 3, але тим не менше, для маленьких геть, я думаю, ні. От, але все ж таки, є такі геть великі бомбочки, і там всередині навіть іграшка є така на присосочці, тому, ну, супер класно, для дитини дуже цікава історія. А ще, раз у нас ванні історії. Якщо хтось в пошуках сироватки, можу порекомендувати ось таку. Вона в мене вже закінчується. Мені, як на мене, за великий тюбик для сироватки, бо вона прям довго в нас у мене. Але мені подобається вона. Мені її подружка порекомендувала і, чесно кажучи, типу, класно. Так що можна пробувати, можу рекомендувати. Сьогодні я робила укладку на браш, і знаєте, що я хочу сказати? Ну, укладку я робити не вмію, то окрема історія. Але я чого робила на браш? Тому що я вчора, позавчора, коротше, робила тільки чуба собі. Да, він там потім в мене все рівно позакручувався, бо ж отак зручніше ходити, ніж ось так, як не ти ж нагинаєшся, і це все на лиці. Але Зверніть увагу, в мене поприглажувалися всі оці мої антенки. І я така, я це тоді по чубчику помітила, а потім думаю, ну треба попробувати зробити на все волосся. Я, звісно, там сильно не старалася, але реально воно стало гладке. Це ж в салонах завжди на браш тобі вирівнюють, типа або закручують. І я он дивлюся, да, є в цьому щось, ви знаєте, є. Реально нема моєї оцієї пухнастості. І не знаю, як це показати, коротше, але... Зараз я піду на вулицю, де вітер отако робить. <laughs> Так що воно там все, напевно, стане на круги своя, але поки що, ну, прям... Ну, тут я не докрутила, <laughs> коротше. Але можна користуватися цим лайфхаком. Привітики! Я тут сиджу, <clears throat> роботу роблю, і, знаєте, тако деколи буває, що уходиш в себе думками. І я собі задумалась сьогодні, ну, просто я роблю <clears throat> задачу на 27 число. І ставлю, і розумію, що вже і день сьогодні такий, і прям пахне осінню. І розумію, що я так боялася осені, не хотіла, щоб похолодало, бо ми не встигли насолодитися тим літом і так далі. І, знаєте, ну, я так трохи буду тут працювати і говорити. <clears throat> І що? І зловила себе на думці, що я хочу осінь. Що в мене якесь таке відчуття, коли осінь починається, нібито, як, знаєте, як починається, нібито як якесь маленьке життя. Не знаю, як це передати. Можливо, за стільки років, що ти постійно ходиш до школи і завжди якісь починання нові. І, можливо, з цим пішла якась така асоціація. Не знаю. Можливо, ну, скоріше за все. Але, ну, от я веду Макса в садочок, да, і згадую, як минулого року це було вперше. І зараз, цього року, це вперше для багатьох теж, там, чи вести дитину. Ну, от просто коли ти другий, там, в другий клас ведеш дитину, чи там на другий рік садочок, це вже не так відчувається. А от коли вперше це відбувається, це якісь такі відчуття, не знаю, ніби як родом з дитинства. От щось воно десь там, десь є, щось відгукується таке якесь рідне, таке якесь... Ну, одним словом, я трішки захворіла, <laughs> sorry, то я собі так подумала, хоч і хмуро на вулиці, але мене це тішить. Типу, мене не дратує ця хмурість, так як літом, да, посеред літа, коли холодно, чого воно холодно, це ж літо, там, та-та-та-та-та. А навпаки, типу, я зараз думаю, боже, вже готується все до осені, скоро буде осінь, скоро ми якісь такі всі будемо трудяшки.
Ой, хоча і так всі трудяшки, але ну от щось так в мене от в голові воно є, і вирішила поділитися такою думкою. Можливо, теж в когось таке відгукується, можливо, в когось є якісь свої емоції, діліться. Мені цікаво, чи тільки в мене таке щось з осінню дивне, чи це не дивне, чи це нормальне, не знаю. Я не віднесу себе до людей, які дуже люблять осінь. Я люблю весну і літо, але от коли починається осінь, сам початок осені, це щось таке особливе. Щось таке, як піти в перший клас. Ось, все. Поділилась думкою, пішла працювати далі. <laughs> Добрий ранок, точніше вечір. Моя дитина вирішила в парк піти. Я думала, він, типа, не серйозно, бо ми тут вже десь рік не гуляли. А він серйозно. Я за ним бігаю, і я розумію, що шльопки це найкраще взуття для бігу. Фух, але, звісно, да, швидкий він. Починаються у нас оце непонятно чого ці істерики. І люди мені дуже подобаються, які дуже люблять подивитися. Ой. Все, переобіжався, слава Богу. Фух. Боже, ця криза трьох — це прелість. Конечно. Но що, могло бути і гірше, а могло бути і краще. Фух. Зато гарна природа, гарна погода. А мінус, знаєте, який великий? Я без води. Я забула вдома воду, а пити хочеться страшезно. Все, я побігла. Кая, гарно. Клас.
Давай окуляри тобі.
Мені? Які ти хочеш мені?
О.
Ага.
Ти. На.
А, ти хочеш так на голову вдіти?
Ті. О.
О, ти показуєш, да, які окуляри? Отакі, Максимкові. І кепка у Максима є. Ага. Все, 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 пішли. Угу. Угу. Я, слава Богу, на лавці сиджу.
<coughs> Я трошки не так уявляла, чесно кажучи, цю гулянку. Він вже двічі кидав свої оці окуляри. Тричі, тричі, два рази випадала оця штука, і він вже плакав. Але він все рівно їх після того швиряв. Кидався біговал, я не знаю вже скільки разів. Просто, ну, о Боже, просто щось. То він згори вниз їхав, що я за ним бігла, потім, типа, дорога рівніша стала, точніше, навіть трошки під горку і під гірку, і він почав психувати, що він не швидко їде. Потім бульки не так дулися, ми в результаті половину бульок вилили і викинули в цей смітник, який зараз він викидає все листя. Я дуже сподіваюся, що кліщів там ніде нема. Ну, взагалі, я собі думала, що ми будемо ходити, я йому буду показувати, як все гарно, яка природа. А в результаті ось що відбувається. Йому треба було мусорний пакет, напевно, взяти, було б цікавіше якийсь цей віник. Я знаю, що тобі подарувати, Максим. Віник. Я вже бачила, який навіть. Напевно, цей подарок йому дуже сподобається. Особливо на вулиці. Якось так. Так і живемо. Вже просто рубрика «Виживший», і вона продовжується. Угадайте, де ми? Бо там клаптик піска. Він проїхав по клаптику піска, йому сподобалось, він вирішив там зупинитися. Помахай привіт! <laughs> Дякую. Дякую. Все. І все. Нема що мені додати. Знаєте, що класно? Що ми вже не в парку. <laughs> Взагалі в парку класно, але кусаються комарі. Я просто побачила, що на мені три комаря сидить, я їх відігнала, а на мене ще два сіло. Я їх відігнала, сіло ще два. Я така: Максим, треба бігти. Оп. Так, продовжуємо наше інтерв'ю. Тому що там їхала машина, треба було різко, різко звернути з дороги. І ми це зробили. Слава Богу, Максим тут хоч слухає прекрасно. І що, я сподіваюся, що його так комарі не погризли. Тому що я бачу, що він такий солодкий хлопчик в плані погриз, ну, що комарі його люблять покусати. І взагалі я поняла, що в такі густо заселені кущами і зеленню місцевості все-таки треба пшикатися всім, чим можна. Тому що Тому що колись була в мене історія, мене вкусило щось в тому ж самому парку. Якась комаха, як потім мені сказав лікар, по-моєму, до травматолога я ходила. До травматолога ходила чого? Тому що мені в аптеці відмовили давати якусь мазь. Чому мені відмовили? Тому що я приходжу і кажу, так і так, мені треба якась мазь. Мені каже цей. І каже фармацевт, дайте вгадаю, щось вкусило, червоне, чешеться, напухло. Кажу, так, але я хочу вам показати дещо. І я йому показую ногу, а в мене вона такого, знаєте, мало того, що вона опухла знизу, там де кісточка, там ще від шкарпетки прям видно слід, наскільки воно опухло, і вона в мене була синя. Синя, от такий десь шмат, був синій просто напів ноги над кісточкою. Він подивився і такий, oh no. І, коротше, він мені ніяку мазь не дав, типу, що, типу, йдіть до лікаря, це якась, та, типу, щось не ок. І отак. І ми пішли до лікаря, лікар там якісь компреси, ла-ла-ла, щось там. Ну, мазь все-таки ту, яку я хотіла купити, він назначив, і ще плюс протиалергічний. Ну, виявилося, що в мене просто якась, типу, як алергічна реакція пішла на укус. Тому воно опухло, потім воно коли спласало, то воно такими ореолами робилося, червоне, жовте, <laughs> фіолетове, якесь таке, наче як синяк, коли заживає, але воно в мене такими кругами робилося. Навкруги укусу. І було видно, що укус один, тобто це там не якась стая комах мене покусала, але... Максим і Хлоя.
Це прикольно така.
Це маленька киця.
Кицька, давай покажу. Кицька.
<laughs> Ми перший раз, до речі, таку кицю на вулиці зустріли. Ну, мені здається.
Кицька, давай покажу.
Ой, ти боже. Все, Максику, хватить. Ну, тебе не так зрозуміла. Чи зрозумієш? Ще зараз кота додому приведемо, Хлоя буде щаслива. Гарно пити молочко.
О, кицька.
Ні. О, Боже.
Ну, кицька.
Все, Максим, Максим. Машина їде. Кіт від нього тікає. Коротше, що я, про що я? Воно все пройшло, і слава Богу, але, по-моєму, після того в мене ще була якась така історія. Максику, все, до киці не треба йти більше. Так що будьте обережні. І я, якщо що, то в мене, ну, типу, не є така прям моя історія, що я там знаю якісь свої собі місця. Просто це сталося. Скажіть мені, що не одна я шантажую дітей. Дітей. <laughs> Дитину одну поки. Тим, що Максим ходи їсти пряник в кав'ярні. Максим, а молочко пити? Щось літає, фу. Коротше, поки щось ніяк. Та що це таке дурне літає біля мене? О, Боже.